Мої вітання, підписники. Ось сьогодні розберемо ось такий DVD диск від комп'ютера. У мене їх назбиралось багато. Так що будемо відкручувати і показувати, що тут є взагалі. Чи можна тут якісь метали добути, чи взагалі якусь полезну штуку достати. Хто понимає, почем принимать, пишіть, почем можна такі штуки принимать. От дивіться, що всередині. Отакий воно виходить, всі ви бачите. Ну, всі бачили цю штуку. Сюди диск, і він зчитує диски вже якби в прошлому наше время. І треба розбирати оце все, цей металолом. Десь здавати, щоб не назбирувався цей хлам. Не засоряли ми свою планету старими технологіями. І коли нема у вас що робити, встаньте, розберіть якусь стару вещицу. Также подписывайтесь на наш Telegram-канал. Буде ссылка в комментариях або в описании и в описании под видео. Чуть-чуть силы можно давать. Ну яка сила, тут і сили не надо даже. Просто напряг такий. О, бачите, як ми все розламали. Тут навіть ще є і платка всередині. Невеличка, но є. Її ми зараз теж відкрутимо. На ній ми бачимо навіть два чи три ось таких деталі. Ось такі ленти теж, бачите, є. На них позолота. Я собираю, ми ще вернемося колись до таких лент, у мене їх теж куча. Як їх правильно переробити лучше, як сохранять. Ви підписуйтесь на наш Telegram-канал, щоб нічого не пропустити. Ссылка под видео, а также записана в комментариях. Главное, як розбираєте, дивіться, бо болтики маленькі, не спішіть, откручуйте всі. Каждый болтик что-то держить. І ви можете ламати щось, крушить, а толку не буде. Так, бачимо, це алюміній, кстати, хороший алюміній. Його теж ми здамо. Ось така плата. Ох, а тут ззаді ще дивіться. І танталові конденсатори, от это імпортні, теж непогані. Хто знає, по чому їх приймають, напишіть в коментарях.
Далі ми дивимося, тут у нас тоже багато болтов разных. Ми їх откручуємо по-быстренькому. Откручується отак воно, на раз-два. Можна чайок пить чи кофеёк і откручувати, ще й говорити з хорошим чоловіком, як кажуть. Що хочу сказати. В нашому Telegram-каналі ми продаємо старі речі, антикваріат. Продаємо, міняємо і навіть даруємо інколи. Також ми розбираємо різні. Ну, хто не знає, наприклад, що це за вещь, ми скидаємо, і добрі люди, хто знає, пишуть там. Це то-то, то-то, это, это. И так ли, или не так. Вот, мы разобрали тоже, кстати, алюминька. Тут грамм 100 алюминия даже буде. Хорошего. Потом мы бачим вот тут вот этот наш лазер. Стоит він что-нибудь или не, я вот не знаю. Я вже несколько штук розобрав. Я вот такі предмети, які розбираю і не знаю що, скидаю в отдельну бутилку. Я, наприклад, от така у мене бутилка, от, я скидаю все в бутилку туди. Потім, як кажуть, розберемося. Я покажу вам, ви підписуйтесь, покажу, що я буду робити з нею попозже. Так, лазер цей трохи довго буде розбиратися, мені кажеться. Ну, багато болтов і мелких. Так, тут пластмаска. Ну, ви бачите, тут уже я так дорозбираю без вас. Тут главное, як кажуть, такі серйозні речі розібрати, щоб поняли, що і куди. Так, кстати, не отрывается что-то. Вот, ще алюміній зверху. А, бачите, є болтик, от пропустив один болт, ти вже щось рвеш, ламаєш, спішиш. Нікуди не спішіть. Роздивляйтесь, тут болтики такі маленькі, навіть два їх. Все ви відкручуєте акуратно. І тоді воно клац, клац. І клац, і ще один болт. Ну, представляєте, оце розбирати, можна і кіно дивитися, звісно. Я включаю фільм собі, який-то і кручу, верчу. Ну, до лазера я не знаю, доберуся чи ні до цього. Тут уже надо отверточку менять. Але можна пооткручувати вот тут сбоку разные вещи.
Откручується все легко одним касанием. Як мені один каже: "Тобі нічого після цих откруток, як ти откручуєш, откручуєш, нічого не сниться погане?" Кажу: "Що мені должно погане сниться щось? Я роблю хороші речі. Спасаю планету від мусора". Ага, він такий, спасаєш ти там, спасатель. Каже, бляха. Как він сказав, каже, таких спасателей в тюрьму садят. Що ти мелиш, думаю, дурень? Откручуємо так оце все. І от мені кажется, що в этих разных проводочках, що я їх сейчас пооткручую, є якийсь драгоценный металл. Я, правда, його все на кучу, на кучу, як ви бачите, кажу, в бутилку. А потім я вам покажу, що я з тою бутилкою буду робити, як я все чітко розбираю. Ну, короче, я вам розкажу так. Я оце все снимаю, снимаю, вот этот лазер, вот там пластмасска, и вот эти все дротики. Я беру аккуратно, якби від'єдную і скидаю от в бутилку, що я вам показував. Просто у кожного тут болтиків більше, як то різні. Я щоб показати вам, як воно все виглядає. Кажу, тут даже драгоценні, самі драгоценні метали. Тантал, ой, не тантал, а родій даже присутствує. Бачите, тут даже есть позолотка. Хороша позолотка. Бачите, яка. Ну и конденсатор. Я вам покажу тоже, что я роблю з этими лентами. Вот бачите, болтик маленький держит. И уже плохо, плохо все глядится. Що я буду робити? Ви підписуйтесь, як кажуть, не пожалієте. Вон, бачите, ще даже. І вот это. Вот это я все од'єдную от цього чугуна. Од'єднаю. О, бачите, ще болтик. Один чугун у мене остається, я його в металл. А то все в бутылку. Ну, конечно, золото отдельно, позолоту вот эту я кину. А то все отдельно.
Ну ладно, короче, вот это мы потом разобьем. Я не можу понять. Воно должно вже вивалюватися як-то. Але в мене щось не вивалюється. О! Бачите? Все. Вот тут драгоценные металлы есть. Такие как родий. Самый дорогий ископаемый металл, можно сказать. Ну, такі, що попадається в людей в апаратурі. І ми його отак з лазером вот этим клац, клац. Я просто не хочу кидать, не надо вот этот мусор кидать туда, потом мы его можем не перемолоть и не достать, буде сильно долго. Вот этот металл надо отдельно. О! Щоб ви побачили. Вот лазер. И мы его аккуратно за этими всеми дротиками открываем бутылку. И бабло все у нас хранится в бутылочке. Потом мы все его закрываем. И кажем, на черный день, когда мы собираем бутылку, будем шукать, перерабатывать все, молоть, кромсать и доделывать. Все, всем удачи, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, вподобайки.